НАТО – Організація Північно-Атлантичного договору. Така офіційна назва цієї міжнародної регіональної організації українською мовою. Ще ми знаємо Північно-Атлантичний альянс або чуємо часто про європейсько-атлантичну інтеграцію. Це якраз про співпрацю з НАТО і про прагнення України стати членом Організації Північно-Атлантичного договору. Отже, створена вона була 49-го року для колективної оборони країн Західної Європи та Північної Америки. Тобто одразу зрозуміло, що це чітко класичний оборонний союз від початку його створення. Ну, наприклад, якщо про Європейський Союз ми будемо говорити, то Європейський Союз створювався як торгівельно-економічні там організації, і потім його сфери співпраці розширювалися на різні сфери і аж дійшли в 97-му році до також сфер безпеки і оборони, і можливості створення десь там в майбутньому армії Європейського Союзу. То НАТО одразу створено було відповідно до статті 51 Статуту ООН саме для забезпечення регіональної системи миру. Чому я кажу регіональна система миру? Тому що поширюється саме на ті країни, які є членами НАТО. От ООН, вона поширюється на весь світ. Це глобальна або всесвітня міжнародна організація. А НАТО, ЄС – це регіональні системи, регіональні міжнародні організації. Отже, скільки ж країн НАТО? На сьогоднішній день, на момент запису відео, 32 країни вже є членами НАТО. Тобто, якщо раніше діяльність функціонування НАТО поширювалася тільки на країни Західної Європи і Північної Америки, то на сьогоднішній день це вся Європа, і Центральна, і Східна Європа, і країни Північної Америки. Що цікаво, що оскільки НАТО є регіональною системою миру, то стати членами НАТО не можуть, на жаль, Австралія, Японія, але вони підписали особливі договори про тісну співпрацю і взаємодію з НАТО, зі Сполученими Штатами Америки. Останніми країнами, які стали членами НАТО, були Фінляндія в 23-му році стала членом НАТО і Швеція в 24-му році, в березні, також вона після певних дискусій з Туреччиною все-таки приєдналася до НАТО. Я хочу звернути увагу вашу на Фінляндію, тому що це такий був зразок позаблоковості, який весь час ставили Україні в приклад, що от Фінляндія є позаблоковою країною, Україні також треба бути позаблоковою. Так от, як тільки Росія в 2014 році вторглася в Україну, Фінляндія одразу змінила своє законодавство, зняла свій позаблоковий статус і передбачила в своїй стратегії національної безпеки, що єдине, що може врятувати її Національний суверенітет і територіальну цілісність – це тільки членство в Північно-Атлантичному альянсі, в НАТО. І буквально через 9 років після цього, да, 2023 року, Фінляндія стає членом НАТО. Тому, будь ласка, не ведіться на подібні міфи, що там Швейцарія не є членом ЄС, або Фінляндія є позаблоковою країною. Будь ласка, як тільки виникли проблеми з безпекою, обороною чи перспективи цих проблем, одразу змінили законодавство і приєдналися до ось цієї великої на сьогоднішній день однієї з найпотужніших систем, регіональних систем оборони.